Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, і цього разу на ось такі два набори по нікчемному я три або ж по посіпаках від компанії Q S нуль вісім. Взагалі, як ви бачите, виглядає це, ну, радше як якийсь крінж і треш, але мені здається, що все одно буде цікаво глянути, і навіть якщо тут все буде погано, то буде цікаво зацінити, наскільки все буде погано. Хочу звернути вашу увагу, що попри те, що тут зображені отакі от чудові транспортні засоби, тут написано «Because I'm happy», що означає через те, що я щасливий. Сподіваюся, що щастя до нас тут прилине. Відкриваємо перший набір, тобто ось такий, як ви бачите, тут посіпака з двома очима. В тому наборі з одним, хоча вони насправді дуже схожі, ці набори. Як їх розрізняти, я не знаю. Ага, тут скотч заклеєний знизу і, мабуть, зверху, відповідно, а не з боків. Це дуже дивно, і такі коробочки дуже рідко зустрічаються, але нічого, це нам не завадить відкрити цю коробку. Я маю ножа, і все, тепер це значно легше. Відкриваємо, і так, відкривається воно нестандартно. Все, можемо цю коробочку звідси відставляти і дивитися, що у нас тут всередині. По-перше, це два пакетики з деталями, і я вже бачу цю прекрасну якість. І по-друге, це інструкція, в якій навіть не посіпака. Ха-ха, прекрасно, прекрасно. Я навіть не знаю, що сказати. Ви подивіться, це мені одному здається, що ця інструкція якась обрізана. Чи це... Боже, що за лайно? Перепрошую, що це таке? Я... Я не... <laughs> Я не можу. Ай, добре, нехай. Ем, я те, що побачив в інструкції, мене найбільше зацікавив оцей космонавт з малюсінькою головою. І він сам по собі чомусь такий величезний. Без питань. А він тут є! Чуєте, товариство, він тут буде, все чудово. Я сподіваюся, що він буде такий ж, як нам і зобразили. З малюсінькою головою, але сам він буде невеличкий. Але спершу складемо, напевно, менш крінжову фігурку, хоча, боже, я навіть не знаю, що тут менш крінжове, ну окей. Зберемо ось цю фігурку. До речі, в мене одна кисть десь випала, і я це чув, я намагався її знайти за кадром, але не зміг. Е, ну, добре, буде без однієї кисті, нехай, мені здається, це аж дуже сильно не вплине на наше захоплення. Because I'm happy, капець. Від щастя коробочка сама впала. Окей, е, бачимо ось таку прекрасну фігурку, чудової, просто відмінної якості. Я вважаю, що, ну, як мінімум, це патріотично, та синьо-жовте. <laughs> О боже мій. Ні, насправді про- просто чудово, просто неймовірно. Цей набір коштував сімдесят гривень, і я думаю, він відпрацьовує кожну гривню. Ну, ще, звичайно, не все відпрацював, але ще побачимо космонавта, і тоді вже буде абсолютно, я думаю, все, так? Все зрозуміло. В нас тут є ось така от купка деталей, і в нас тут є транспортний засіб, який можна зібрати, але я пропоную спершу поглянути на фігурку. Так, е, вставляємо, ну, взагалі виглядає не так вже й крінжово, як в інструкції, тому, ех, сумно, я хотів більше крінжу. Добре, вставляємо також руку, о боже, що це за лайно? Ні, я хочу вам це показати. Я не знаю, тут якось так дивно рука сконструйована, що вона ще й не вставляється сюди. О боже, а ні, вставив, окей. Залишаються останні штрихи, і це прекрасне лице, просто неймовірне. Я надихаюсь, коли бачу його, сподіваюся, кожного ранку його бачити, десь поставити на видне місце, щоб надихатися кожного ранку на нові звершення. Також шолом, прекрасний просто шолом. Якщо чесно, то ось ця штука якась занадто так от видушена назовні, але окей. І все, і прекрасна фігурка майже готова. Залишається одна кисть, яка, боже, якої прекрасної якості, я просто в шоці. Добре, і друга кисть, і от зараз, ну просто, ви маєте впасти. Якщо ви ще досі не впали, то, будь ласка, присядьте. Боже мій, що це за лайно? Ви бачили, щоб колись ось таку кисть клали в набір? Це що це за... Добре, і прикол в тому, що тут не поклали запасної кисті. Китайці, ви ж так любите це робити, чому ви тут не поклали запасну кисть? Ну, глянемо ще на якість звичайних деталей. Ну, знаєте, в принципі, воно складається. Наборчики від Чіми оці жахливі були більш жахливі. Я ставлю дві останні детальки, і це просто щось. Знаєте, що є у цієї машинки? Що є у цієї машини, я б сказав? В неї є турбіни, просто жесть, ви подивіться на це. І ми сюди можемо посадити, я навіть не знаю кого, для кого вона призначена, бо на коробці в нас посіпака, і він якби тут головний, але в нас тут є і космонавт, і він в інструкції. Коротше, якось так. А, знаєте, що я думаю? Скоріше всього, це просто набір з космонавтом був, і до нього поклали ще в окремий пакетик фігурку посіпаки і запхали це все в коробку з посіпакою. Тому оригінальний набір тут мав би бути з космонавтом. Коротше, ось таке, прекрасно. І тепер глянемо, чи катається це нормально. Ну, ні, не нормально. Як ви бачите, її кудись заносить в бік, вона гальмує.
Жесть. Добре, нехай тепер глянемо інший набір. Я сподіваюсь, тут буде стільки ж крінжу, якщо не більше, але зараз глянемо, дізнаємось. Коротше, тут також один пакетик з деталями, другий пакетик з деталями та інструкція. Прекрасно. Це мені подобається. Нічого зайвого, все лаконічно, гарно, красиво. І так, це от один пакетик одного типу, а інший іншого. Тобто, скоріше всього, його сюди підкинули, ну і перепакували в іншу коробочку. Я просто в захваті. О, тут інший космонавт, прекрасно, тут буде... Стоп, це не космонавти, це... Це гонщики, я здогадався. І тепер він в нас буде червоний на якомусь іншому авто. Просто чудово. Відкриваємо пакетик, ми мусимо зацінити цього посіпаку вже з цього набору. Як мінімум, він тут в нас одноокий. А, в принципі, я думаю, все решта сильно не змінилося. Беремо цей торсик, беремо ноги, вставляємо. Я щасливий, що воно не розвалюється, принаймні. Оце взагалі щастя, бо, знаєте, такої якості... Е, ай, боже. Коротше, не купуйте від Q S нуль вісім набори, якщо ви не хочете побачити те, що побачили зараз зі мною, більше ніколи. Не купуйте, я вас прошу. Ось такий посіпака, ммм, яке в нього лице задоволене. Хм-хм. Добре, прекрасно. Гарний принт, я вважаю, лаконічний, мінімалістичний. Що ще треба для щастя? І знову ж патріотичний. Все, залишаємо прапор України на фоні. О, ні! О, боже мій! Ні, не може бути. Як кажуть англічани, no way. Просто no way. Не могло такого статись. Ну, ну не... <laughs> Яке прекрасне лице, я просто в захваті. А в масці цій, от в цьому шоломі... Ох, це просто прекрасно. Я насолоджуюсь цим конструктором кожної миті. Я думаю, за кожен набір по сімдесят гривень це точно варте було того. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, все, цього рейсера ми вдягнули, гонщика. І тепер треба складати машинку. Прекрасний, просто прекрасний спорткар. Дивіться, який крутий спойлер, просто жесть. І взагалі, знаєте що? Зацініть оці відтінки жовтого. Знаєте що? Якщо вам здається, що це різні кольори, то вам здається, вони однакові насправді. Ось в інструкції показано, що це один і той ж самий колір. Ну і я хочу, щоб ви насолодились ще раз цим космонавтом <laughs> зі мною разом.
О, ні, це просто якийсь кошмар. М-м, ну, мені дуже подобається, як його зобразили, все пр- прекрасно, я задоволений. Я задоволений тим, як я витратив свої гроші. Ага, кермо відвалилось, окей. Ставимо сюди теж посіпаку, ставимо космонавта і все прекрасно. Тепер ми можемо влаштувати справжні перемоги, перемоги, боже, перегони, які точно варті вашої уваги, точно не куплені. На кого ви ставите? На менш крінжового чи на більш крінжового космонавта, але з крутим спойлером? Я вважаю, я ставлю на червоного. Не знаю, які у вас там ставки. Так, зараз ми їх набираємо розгону. Три, два, один, хова! Ну і як ви бачите, червоний проїхав далі, бо ви його не бачите. Е, тому я гадаю, я виграв. Не знаю, хто виграв зі мною. Відписуйтесь у коментарі, хто був теж правий і поставив на правильного космонавта. На жаль, ви нічого не виграли, але принаймні отримали задоволення. Ну і якщо вам сподобалося це відео, сподобалося дивитися на ці прекрасні фігурки, на цей прекрасний конструктор, то, звичайно, ставте вподобайки під цим відео, давайте мені знати про це у коментарі. Я буду шукати більше крінжу, ще більше крінжу. І, звичайно, підписуйтеся на канал, щоб цього не прогавити. Також тицяйте на дзвоник поруч, щоб вам приходили сповіщення про нові огляди. І підтримуйте нашу армію, бо зараз це дуже важливо. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою. Все буде Україна. Як ви бачите, навіть посіпаки – це Україна. Чекайте, чекайте. Ну, якось ось так.